Пане Президенте України, Верховного Головнокомандуючого, особовий склад для нагородження вишикано. Командир АТО Донецьк, генерал Концов.
Дуже дякую. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Шановні присутні, шановні панове офіцери, шановні військові, українці. Маю честь сьогодні бути тут, подякувати вам за вашу службу, за те, що бороните нашу землю, Україну, сім'ї наші. І хотів би також привітати вас з усіма святами, з Великоднем, побажати вам, ну, тільки перемоги, того, що бажаю кожному українцю, і те, що дійсно дуже так важливо нам всім. Бажаю зберегти себе обов'язково для України. Такі міцні люди після перемоги обов'язково, впевнений, разом відбудуємо Україну. Хотів би також, користуючись цією нагодою, перед нагородженням згадати тих, хто повинен отримати найкращі нагороди. Це ті герої, яких сьогодні, на жаль, немає з нами, але вони назавжди в нашій історії. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, які не дожили до цього моменту. Світла пам'ять їм. Ну а вам ще раз бажаю здоров'я, вам, вашим сім'ям. І щиро вдячний від кожного українця, кожної українки за той великий шлях, який ви проходите щоденно. Слава Україні! Да, будь ласка.
Указом Президента України за особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету.
Андрію, вітаю вас. Дякую за службу.
Підполковник
Пане підполковник, Андрію, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Пан президент, пан Капітан Георгій.
Максима, вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую. Дмитро, вітаю вас. Дякую за службу.
Слава Україні!
Дмитро, вітаю вас. Дякую за службу.
Гарно дякую. Служу народу України та морській піхоті.
Дуже дякую.
Ігор Моравець.
Микола, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Пане Верховний Головнокомандувач, капітан за вашим наказом прибув.
Пане капітане, вітаю вас.
Пане президент, за вашим наказом прибув.
Андрію, вітаю вас. Дякую за службу.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую. Вітаю вас, дякую за службу.
Служу українському народу. Пане президент, першого базарю для вашого наказу.
Вікторе, вітаю вас, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Пане президент, підполковник Щербина.
Дмитро, вітаю вас, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую. Я вас вітаю, дякую за службу.
Президент, ваша служба.
Вітаю вас, дуже приємно, дякую за службу.
Служу українському народу.
Василь Іванович, вітаю вас, дякую за службу.
Щиро дякую, дуже приємно.
Володимире, вітаю вас, дякую за службу.
Приємно вам
Навзаєм.
Служу українському народу та морській піхоті.
Олександр, вітаю вас, дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю вас, дякую за службу.
Часом прибув.
Сергію, вітаю вас. Честь службу.
Дякую.
Дякую за службу.
Пане президент, солдат, солдат, солдат.
Все нормально, Євген. Вітаю вас.
Так.
Да, дякую вам.
Пане президент, за вашим наказом прибув.
Богдана, вітаю вас. Дякую за службу.
Дякую.
Віктор, вітаю вас.
Служу українському народу та морській піхоті.
Володимир вас. Вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу та морській піхоті.
Вітаю вас. Тримайтесь, молодець. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Пане президент, Дуже приємно всіх вас бачити і тиснути такі міцні руки. Ну, знаєте, що в всіх руках реальне життя всього майбутнього України. Пишаюсь зустрічю, пишаюсь тим, що у нас в Україні є такі міцні люди. Все завдяки вам. Тож тримайтесь і бережіть себе. Від вас залежить наше майбутнє. Ще раз дякую.
Від 110-ї бригади пам'ятну таку плакетку вам подарувати.
Клас. Дуже дякую.
Також шеврони 110-ї бригади, дивимося ваше звернення.
Супер. Да, я встав вже, да, збирати всі шеврони.
І коін.